Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лілась пожежі вулканічна лава, стояли в сивах кратери сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ. Не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвячувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, страху та вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кровавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не уламком, великі букви щойно з букваря. Мені б, щоб гратись у піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугасі, а я вже смерть побачила впритул. Про перший біль тих недитячих ворожень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою станеться душа, душа в словах, як море в перископі, я пам'ятаю це, як світло на холі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.